Далі давайте поговоримо про, так би мовити, точки вже в нашій столиці, нашої країни. Зокрема, у Києві на Нивках триває демонтаж незаконних мафів, які тривалий час обростали просто таки навколо прилеглої станції метро. Роботи розпочали ще у п'ятницю і наразі демонтували двадцять п'ять споруд. На черзі ще двадцять. На розчищеній території планується виконати роботи з благоустрою, зокрема створити зелені зони.
Вже на даний момент демонтовано і демонтажні роботи проводяться, в тому числі на вихідних днях, близько двадцяти п'яти тимчасових споруд. Ми будемо продовжувати проведення таких робіт і цього тижня, і сьогодні, і завтра. Роботи проводяться після того, як будуть проведені всі демонтажні роботи. На цьому місці планується проведення заходів з озеленення, ремонту тротуарів, облаштування фемпокриття, зручного доступу до станції метрополітену, а також до зупинок громадського транспорту.
Подібні роботи заплановані й в інших районах міста, зокрема в Оболонському та Печерському. Подальше розміщення мафів буде можливе тільки проведення аукціонів. Підприємці зможуть орендувати тимчасові споруди в міста на п'ять років, а самі мафи матимуть єдиний архетип.
Розпочинаються найближчим часом вже аукціони на проведення торгів на право розміщення тимчасових споруд. І, зокрема, в Печерському районі, після цього Оболонський район, будуть глобальні такі речі стосовно демонтажу, ви будете це активно бачити. І всі майбутні локації будуть виключно через електронні аукціони на Прозоро-продажі.